Протягом минулих вихідних до чергової частини Покровського районного управління поліції надійшло 376 повідомлень. З них 39 мають ознаки кримінальних правопорушень.
За ці дні правоохоронці задокументували 5 фактів незаконного зберігання наркотичних засобів та 2 факти шахрайських дій відносно мешканців Покровська. За всіма фактами відкрите кримінальне провадження, тривають слідчі дії.
Співробітники поліції вкотре звертаються до мешканців, аби всі дотримувались правил воєнного стану.
Щоб не порушували комендантську годину, не знімати та не публікувати можливі місця обстрілів від ворожих російських ударів. Також звертаємось до громадян не нехтувати правилами безпеки, звертати увагу на повітряну тривогу, на сигнали повітряної тривоги та за можливості максимально перебувати в укриттях.
19 липня рятувальники 9-го ДПРЗ залучались на гасіння пожежі, яка виникла в квартирі житлового будинку у місті Мирноград.
По прибуттю було встановлено, що горить квартира на четвертому поверсі, площа пожежі розповсюдилась на 40 метрів квадратних. Ліквідація пожежі приймало участь 12 чоловік особового складу на двох пожежних автоцистернах. Травмованих та загиблих на пожежі не зареєстровано. Збитки від пожежі встановлюються.
За минулі вихідні на пульт зв'язку 9-го державного пожежно-рятувального загону всього надійшло 15 повідомлень про пожежі.
Чотири з яких трапились через ворожі обстріли, внаслідок чого були знищені легкові автомобілі та неексплуатуючі будівлі. Вісім пожеж виникли на відкритих територіях у заростях сухої рослинності, охопивши загальну площу понад 15 гектарів. Збитки та наслідки пожеж наразі встановлюються.
19-й державний пожежно-рятувальний загін за вихідні залучався два рази на гасіння пожеж.
Пожежі відбувалися Покровський район, Добропільська міська військова адміністрація, селище Копані. Це пожежі були що перша, що друга, горіння сухої трави на відкритій території. Більш надзвичайних ситуацій не було. Це було за околиці вулиця Лугова та вулиця Соняшна біля будинку 5, перша і друга пожежа.
Бережіть себе та вдалого робочого тижня.